Ми продовжуємо вивчення теми, розпочатої на попередньому уроці. Це тема нашого уроку «Хімічні властивості та застосування хлоридної кислоти». Ми повинні закріпити теоретичні знання на практиці. Ми повинні розвивати сьогодні вміння застосовувати хлоридну кислоту, аналізувати, систематизувати інформацію, продовжувати формувати навички пошукової роботи, уміння узагальнювати інформацію, робити висновки, виховувати прагнення до здобуття знань. Завдання нашого уроку – повторити будову молекули H-хлор, на практиці довести хімічні властивості хлоридної кислоти, зробити висновки, оформити звіт, встановити зв'язок вивченого з життям і виробництвом. І так, перше завдання. Запишіть на дошки схему будову атома хлору, визначте можливі ступені окиснення, вкажіть тип зв'язку. Будь ласка, Денис. Друге завдання. Напишіть рівняння реакції, взаємодії. Укажіть тип реакції та умови перебігу. Будь ласка, Таня. Клас. Увага на екран. Завдання номер один. З якими з запропонованих речовин взаємодія H-хлор? Складіть, будь ласка, формули хлоридів. Перше завдання.
Можна?
Давай, Коля. Будь ласка, Ян.
Купрум не взаємодія.
Натрій два С О чотири взаємодіє з хлоридною кислотою і утворюється сіл натрій хлор.
Друге завдання. Знайди помилку.
Утворюється барій, ой, хлор два і перед H хлор теж пропущений коефіцієнт двойку.
Будь ласка. Вірно. І останнє рівняння. Дослід. Усіх у вас на партах цей проект наявний. Ви за учнями, які будуть проводити досліди, оформлюєте цю роботу. Отже, правила техніки безпеки, які ми повинні дотримуватися при кислоти. Будь ласка.
Можна я?
Давай, Коля.
Е, ну, під час робіт з кислотами треба мати свій індивідуальний захист, це халати.
Халати, окуляри. Будь ласка, Дана.
Окуляри, да.
Під час виконання досліду треба мати головний убір або зібране волосся і обов'язково працювати над спеціальним ящичком.
Правильно. Ще що можна, Мальченко, Ваня?
У пробірку наливаємо зазначені дози. Якщо налили більше, назад до пляшечки не переливаємо.
Так, ще, будь ласка.
У другу пробірку наливаю метилоранж. Отримали яскраве червоне забарвлення. І у третю пробірку фенолфталеїн.
Отримали безбарвний продукт розчин. Зробіть, будь ласка, висновок.
Клас. Робіть висновок. Давай, Діна.
Хлоридна кислота сильний
Лакмус і фенолфталеїн.
Лакмус, вірно. І метил оранж, да, не фенолфталеїн.
Ой, метилоранж, да, метилоранж.
Дослід номер два готував Тарасов Артур. Будь ласка.
Дія хлоридної кислоти з металами. Беремо три пробірки. У кожній з них хлоридної кислоти. Пробірку номер один додаємо магнію. Відбувається бурхливе виділення газів. Пробірку номер два додаємо одну гранулу цинку. Відбувається виділення газів, але не таке бурхливе. Пробірку номер три додаємо шматочок мідного дроту. Реакція не відбувається. Зробіть висновок.
Будь ласка, зробіть висновок. Давай, Таня.
Ну, хлоридна кислота. Я приготувала дослід взаємодії хлоридної кислоти з гідратом натрію при, е, з фенолфталеїном. В одну пробірку налила один мілілітр натрій гідрат, гідрату натрію. Добавляю до нього фенолфталеїн індикатор. Спостерігаємо яскраве малинове забарвлення. До розчину додаю хлоридну кислоту. Бачимо, що розчин змінив своє забарвлення, став безбарвним. Зробіть, будь ласка, висновки.
Давай, Сережа.
При взаємодії основ з кислотами утворюється сіль і вода, тому така реакція називається нейтралізація.
Так, зверніть увагу, що вам треба записати. Це матеріали, які, на які не діє ні кислота, ні основа, да? Але хлоридна кислота приймає участь, вірно, у виробленні цих предметів. Да? Слідуючий препарат, предмет. Будь ласка.
Хлоридна кислота виділяє.
Обробка целюлози, а з неї деревина, вата і етиловий спирт. Цинк, будь ласка.
Сіль хлоридної кислоти використовують для просочування дерев'яних предметів.
А отакі предмети. Будь ласка, Ваня.
Ну, використовують у лабораторній практиці.
Лабораторна практика. Слідуючий предмет. Будь ласка, Таня.
Це виготовлення харчового підкислювача Е п'ятсот сім.
Вірно. Слідуючий предмет. Будь ласка, Діна.
Хлоридна кислота очищує метали від продуктів корозії.
Так. І ще один предмет. Будь ласка, Таня.
Ну, це виготовлення різних добрив.
Це